Ну, б'є, любить, сама винна, нічого страшного, потерпиш, ваші ж діти. Я по собі пам'ятаю, я сиділа в кімнаті, нікуди лишній раз не виходила. Треба запитати, чи вона готова піти від нього. Бо деякі жінки скажуть, в мене все добре, в мене нічого не турбує.
Надія, відколи ви тут живете і працюєте адміністраторкою, зі скількома жертвами насилля ви працювали?
Близько 10, а може навіть більше. До нас приїжджали мамочки з різних міст, навіть як війна, це не зупиняє чоловіків, і вони далі роблять домашнє насилля, і наші жінки потрапляють до нас.
Ви перша людина, яка зустрічає жінку тут, в кризовому центрі, жінку, яка зіштовхнулася з насиллям. Для себе особисто, які ви маєте правила, що не варто її питати, як не варто з нею говорити, і навпаки, як можна підтримати?
Ми поважаємо кожну жінку, ми не приділяємо максимально уваги, стараємося лишні запитання не задавати. Для цієї роботи у нас є психолог, який допоможе їй з цим справитися. Я приймаю в неї документи, вона мені не оголошує, вона просто пише в заяві причину, чому вона сюди потрапила. І я вже передаю це все до психолога, і опрацьовування йде вже більш з психологом.
В чому може проявлятися цей посттравматичний синдром у різних жінок? І що треба розуміти, от коли ви спілкуєтесь з жінкою, яка пережила насилля?
Деякі жінки проявляють свої психологічні емоції по-різному. Деякі плачуть, деякі закриваються, навіть не хочуть спілкуватися. Деякі ведуть, наче і нічого не бувало, або вони хочуть показати, що наче все добре, все супер. В деяких жінок проявляється, якщо вона бачить фото, або в неї йдуть якісь нагадування про свого чоловіка, який робив з нею домашнє насилля, емоційний стан. Вона може плакати або згадати щось, в неї зразу по тілу пробіжить якийсь мороз, або як на неї воду вилили холодну. Ну, різне може бути. Так що ця допомога у нас відбувається жінкам, щоб вона забула про це, вона вірила в себе, психолог їй цьому допоможе, бо без психолога тут не обійтися. Я по собі пам'ятаю, я сиділа в кімнаті, нікуди лишній раз не виходила, боялася лишній раз комусь показатися. Просто хотіла от як закритися і нікому не відкриватися.
Дуже багато жінок просто не звертаються нікуди, тому що їм соромно, здається, що соціум не зрозуміє. По тому досвіду, що у вас є тут, це насправді вагома причина не змінювати життя з насильником взамін на сором від соціуму.
Так, це велика правда, це великий відсоток, що соціум як подивиться на тебе, як про що тебе будуть говорити.
Навіть згадати бабушкині слова: ну, б'є, любить, сама винна, нічого страшного, потерпиш, ваші ж діти. Цього не потрібно терпіти, це треба визнати і згадати, що ти жінка. Якщо ти жінка, не треба цього терпіти, ні в якому разі. Ти сильніша цього, ти повинна перебороти себе і піти від цього. І сама зрозуміти, що ти хочеш змінити своє життя, змінити долю своїх дітей і жити краще, а не жити з чоловіком, який тебе ображає не тільки фізично, а й морально. І ти можеш піти, встать, піти і все, і забудь про це. А може, деякі просто їдуть, побудуть і назад повертаються до чоловіків. І це дуже неприємно, що ці аб'юзери, вони ними маніпулюють просто-напросто.
Які є червоні прапорці, отакі ознаки, що стосунки перетворюються на насильні, на що треба звернути увагу перед тим, коли це вже перетворилося на фізичне насилля?
Він починає тебе принижувати словами. Спочатку словами, потім він може так тебе товхнути, постійні сварки, він контролює твоє життя, куди ти ходиш, а чому так довго, твій телефон постійно перевіряється, може навіть згадувати те, що було до тебе, твої попередні стосунки. Повертайся туди. Ну, багато що може бути дзвіночком, а саме перший дзвіночок – це якщо він самотверджується заради вас. Він принижує вас або ваших діток, це саме перший дзвіночок. Не терпіть цього, йдіть від нього.
Я знайомилась з історіями жінок, які зіштовхнулися з домашнім насиллям. Я бачила, що оточення знало, що відбувається. Яка адекватна реакція суспільства повинна бути, якщо дізнаєтесь, що у сусідньому домі відбуваються отакі акти насилля над жінкою?
Треба запитати, чи вона готова це зробити, піти від нього. Бо деякі жінки скажуть, у мене все добре, мене нічого не турбує, але сусіди бачать, що це не так. Просто дзвонить в 102, там є працівники поліції, які цим займаються конкретно. Є така оперативна група, яка виїжджає саме на домашнє насилля, і вона може жінку завести в центр підтримки, в шелтер для домашнього насилля. Це треба реагувати усім. Не йти так, ну це не в мене, це не мої проблеми, не моя хата, значить це і не моє. Як то кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ніколи не пропускайте ці моменти, бо знаючи, що б'ють там жінку або дітей, Це недобре. А ви собі вдома і живете спокійним життям, а там жінка б'є чоловік, і вона не знає, що йому робити, чи вона виживе до ранку, бо чоловіки бувають різні.
Як проходить реабілітація жінок, які пережили насилля тут, в цьому кризовому центрі? Які напрямки?
В першу чергу працює психолог, допомагає їй. Деякі можуть писати це, які не можуть висловити це в словах, щоденник собі завести, писати про це. Ми допомагаємо жінкам знайти себе, щоб вона просто не сиділа от тільки з дитиною, а й ще могла допомогти собі знайти роботу, піти навчатися. Ми допомагаємо з цим, що жінка не тільки от пішла від чоловіка і вона не соціально захищена. Ми допомагаємо ще, щоб вона навчалася чомусь і йшла працювати і могла забезпечити свою дитину.
Скільки ця реабілітація триває і чим вона завершується, коли можна вважати, що людина вже може виходити і жити самостійним життям?
Загалом жінка може тут прожити рік, вона йде реабілітацію і весь час працює з психологом. Це рік точно повинно пройти, щоб вона остаточно зрозуміла, що вона вже не є залежною від чоловіка і може жити самостійно, їй тут допоможуть.
Що би ви порадили жінкам, які зараз живуть в таких умовах, в умовах насилля і, можливо, з висоти свого досвіду?
Не терпіти цього, дівчата, ідіть, якщо вам нема куди піти, вам допоможуть цьому. Є шелтери, які допомагають дівчатам збирати речі, втікати. Якщо він у вас навіть закриває вдома, шукайте мільйон способів, щоб туди піти і просто піти від нього. Чоловік – це не саме головніше в житті, що може бути, якщо вона думає, Боже, що я буду робити, а куди я піду, а де я візьму гроші. Ну, елементарно. Просто знайди собі сили зробити це, і ти зміниш своє життя на 360 градусів, і воно тебе зміниться в найкращу сторону.